Кітик. І кіт живе, як сир у маслі. Як думаєш, у рекламі помилка і перед порівнянням треба ставити кому? Переглядай відео, щоб дізнатися відповідь на це запитання. Порівняльний зворот – це частина простого речення, що характеризує предмети, дії, ознаки через їх порівняння або зіставлення з іншими предметами, діями, ознаками. І вже не буде як раніше. Порівняльні звороти вводять у речення за допомогою порівняльних сполучників як, мов, немов, наче, неначе, ніби, нібито та інших. У реченні порівняльний зворот є одним членом речення. Найчастіше виконує роль обставини. Може виступати означенням, бути частиною складеного присудка. Вітер стогне за вікном, мов звір. Стогне як? Мов звір. Обставина. У тебе така усмішка, немов сонце. Усмішка яка? Немов сонце. Означення. Дівчина, мов квітка. Дівчина є яка? Мов квітка. Частина складеного іменного присудка. Порівняльні звороти в усному мовленні виділяємо паузами, а на письмі відокремлюємо комами. Якщо зворот розташовано всередині речення, коми ставимо з обох боків. Дорога в'ється попід горою, неначе стрічечка. Неначе стрічечка в'ється попід горою дорога. Дорога, неначе стрічечка, в'ється попід горою. Не відокремлюємо комами порівняльні звороти, якщо вони є частиною складеного присудка. Сміх немов дзвіночок. У таких випадках, залежно від інтонації, можна поставити тире. Сміх немов дзвіночок. Також не відокремлюємо порівняльний зворот, якщо він входить до складу фразеологізму. На вулиці ллє як із відра. Або якщо перед порівняльним зворотом є слова «майже», «зовсім». Він малював зовсім як професійний художник. Запиши речення. Розстав необхідні розділові знаки. З'ясуй, у яких випадках порівняльний зворот не треба відокремлювати комами на письмі. Відокремлюємо комами порівняльні звороти в реченнях. Очі глибокі, немов озерця, дивилися пильно на мене.
Річка стрімко повертає, в'ється, немов гадюка. Дощ приспав мене, ніби колискова. Небо відбивалося в калюжі, неначе в дзеркалі. У реченнях з того часу змій Сашко боявся, як вогню, руки холодні, як лід. Порівняльні звороти входять до складу фразеологізмів, тож коми ставити не треба. Також не відокремлюємо порівняльний зворот, що є частиною складеного присудка. Що? Очі. Підмет. Які вони є? Ніби озерця. Присудок. Зверни увагу. Розрізняй порівняльні звороти та частини складного речення. Забриніла пісня солов'їна, наче струн, торкаючись душі. Торкаючись душі яким способом? Наче струн. Дерева схилилися додолу, неначе зажурилися вони. У цьому реченні дві граматичні основи. Дерева схилилися, вони зажурилися. Порівняльного звороту нема. Також не слід плутати порівняльний зворот та прикладку зі словом «як». Слово «як» легко замінити фразою «у ролі». Тарас Шевченко як поет відомий у всьому світі. Тарас Шевченко не порівнюється з поетом, він є поетом. Йдеться про Тараса Шевченка в ролі поета, тож це прикладка, яку на письмі не відокремлюємо. Поглянь на речення. Укажи, у якому є порівняльний зворот. Розділові знаки пропущено. У реченні гекон як представник роду ящірок широко розповсюджений у східному Середземномор'ї. Гекон ні з чим не порівнюється, це прикладка. Кому перед як не потрібно ставити. У траві швидко пробігла ящірка, наче блискавка промайнула. Бачимо дві граматичні основи. Ящірка пробігла, блискавка промайнула. Це складне речення. Між його частинами ставимо кому. Порівняльний зворот є в реченні «У дикій природі ящірки, як ведмеді, щороку впадають у сплячку». З обох боків відокремлюємо його комами. Тож тепер ти знаєш, перед порівняльним зворотом, що входить до складу фразеологізму, кому ставити не треба. А що означає фразеологізм «живе як сир у маслі»? Жити як сир у маслі дуже добре, у достатках, у розкошах. Комусь пощастило. Запам'ятай, порівняльний зворот – це частина простого речення, що характеризує предмети, дії, ознаки через їх порівняння або зіставлення з іншими предметами, діями, ознаками. Порівняльні звороти вводять у речення за допомогою порівняльних сполучників як, мов, немов, наче, неначе, ніби, нібито та інших. У реченні порівняльний зворот є одним членом речення, найчастіше виконує роль обставини.
Може виступати означенням, бути частиною складеного присудка. Порівняльні звороти в усному мовленні виділяємо паузами, а на письмі відокремлюємо комами. Якщо зворот розташовано всередині речення, коми ставимо з обох боків. Не відокремлюємо комами порівняльний зворот. Якщо він є частиною складеного присудка, якщо він входить до складу фразеологізму, якщо перед порівняльним зворотом є слова «майже», «зовсім». Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.